У місті Самар для школярів відкрили сучасний освітній хаб. Заняття, які тут проводитимуться, сприятимуть більш ефективному навчанню дітей, їх позашкільній освіті та соціалізації. Займатися у такому освітньому хабі можуть усі школярі міста. Більш докладно дивіться у нашому наступному сюжеті.
Забезпечити дітей якісною освітою та сприяти їхньому розвитку – мета відкриття такого освітнього хабу. Школярі вчаться креативно мислити, розвивають творчі здібності, отримують комунікативні та соціальні навички, що важливо для їхнього майбутнього. Відкрити освітній хаб вдалося за фінансової підтримки іноземних партнерів.
I'm working in Help Code, is an Italian N G O. Uh, we are
Я працюю в італійській компанії HelpCode.
is an Italian N G O that we are working with our partner, A I D E, and we are working for the rehabilitation of these two rooms with the object to create a space that we call a hub, that uh, has a multi-service hub, educational, uh, sport and fun activity for children.
Ми працюємо з нашими партнерами. Ми працюємо для функціонування цих двох кімнат, щоб створити простір, який називається хаб. Багатофункціональний хаб освітній, психологічний, для розваг дітей. Цей хаб не лише для діток, які навчаються в цій школі, але й для дітей з інших шкіл цього міста.
This space is not only for uh, this school, but also for children that uh, go in other schools that are in the same region.
Цей хаб створений не тільки для тих, хто навчається в гімназії номер один, але з інших шкіл теж можуть долучатися і бути тут, навчатися. І як ви сьогодні побачили, і це фактично інноваційні підходи до навчального процесу. Тут саме в освітньому хабі це і будуть вони застосовані для того, щоб учні нашого міста могли, могли отримувати сучасні знання. У нас є співпраця з Агенцією інноваційної і цифрової освіти, а також завдяки нашим саме італійським друзям, програмі італійського уряду щодо фінансування таких проєктів в Україні, у нас в нашому місті з'явився наш освітній хаб.
Освітній хаб буде корисний дітям, які хочуть поглибити знання в конкретній галузі. Він також сподобається тим, хто прагне вивчити нові предмети та розвиватися у різних напрямках. Це простір для саморозвитку та вдосконалення, який до того ж стимулює цікавість до шкільного навчання.
В сучасних реаліях наші діти досить таки гарно цифровізовані, діджиталізовані, і їм потрібно надавати освітні послуги іншого гатунку. І необхідність появи в нашій громаді такого хабу була давно, тому ми дуже вдячні нашим партнерам, що завдяки їм у нас з'явилась така неймовірна локація, такий певний унікальний кейс, який включає зони, де можна надолужити освітні втрати, де можна якимось чином стабілізувати ментальне здоров'я, отримати е, нові навички, використовуючи при цьому дуже круту інноваційну техніку.
Освітній хаб – це територія нових можливостей для кожного школяра міста Самар. Розташований він у центрі міста, що робить його абсолютно доступним для всіх дітей Самарської громади. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.